Ніч у місті була дивно тиха, коли детектив Северин знайшов у своїй поштовій скриньці чорний конверт. Я збираюся вчинити злочин. Ви потрібні мені свідком. Северин подумав, що це чийсь жарт, доки не помітив на звороті паперу тонку лінію, проведену олівцем. Вона утворювала незнайому геометричну фігуру, щось між міткою та підписом. За дві години після отримання листа місто здригнулося від короткого відключення світла. Усі вважали це технічною аварією, тільки не детектив. На столі поруч з першим конвертом з'явився другий. Його підсунули під двері, коли він вийшов на подвір'я оглянути трансформатор. У другому листі було написано: «Злочину ще не сталося. Але він починається з темряви». До аркуша була приклеєна дрібна металева пластина з вигравійованим номером старого трамвая, того самого, що не працював уже десять років і стояв на депо як музейний експонат. Северин одразу поїхав туди. Коли він зайшов у порожній цех, трамвай стояв на рейках, як привид минулого. У салоні, прямо на водійському сидінні, лежав третій конверт. Усередині коротка фраза та фотографія нічної вулиці. Там ніколи не було світла, але на знімку у верхньому вікні тепер горів слабкий червоний вогник. Северин дістався до будинку перед світанком. Пил, старі балки, порожні кімнати, жодної живої душі. Тільки на підлозі в останньому кабінеті лежав четвертий конверт. На ньому не було слів, лише знайома геометрична мітка. Усередині аудіокасета. Старомодна, подряпана.